Міс Маклеллан, який вірш ви би хотіли почути сьогодні? Оскільки ви не висловили жодного бажання, я оберу що-небудь навмання. Сара Тісдейл, ваш улюблений, якщо я не помиляюся. Хлинуть теплі дощі, запарує земля, рій стрімких ластівок в небесах закружля. І закумкають жаби у тиші нічній, дика слива зодягне вельон весняний. І малинівка птах у барвистому пір'ї заспіва, засвистить на порожнім подвір'ї. І війна, сірий привид далеких руїн, не зляка, не стривожить невинних створінь, і ніхто не заплаче, ні пташка, ні квітка, коли людство загине, замовкне навіки. Тільки панна весна в світанковім серпанку зауважить: ніхто не стрічає на ганку. Дощі випадають над гладдю ріки, зі співом кружляють прудкі ластівки, вільшанки за тином в пістрявім вбранні висвистують примхи свої голосні. Десь кумкають жаби, забувши про сон, сплять сливи, узяті у білий полон, не думає все це про згубу війни, про долю людей, що загинуть вони. І все це живе і нічого не зна, і тільки у синім серпанку весна, з'явившися вранці на зміну зими, дізнається, може, що зникли всі ми.